Всім привіт! АКЦІЯ буде у нас сьогодні. АКЦІЯ суто сьогодні. Сьогодні у нас 16 лютого 2025 року. АКЦІЯ у нас на ніж Готика. Вільний підвіс, ножне шкіра рослинного дублення. Він вже є в мене в описах, у відео. Ось такий красунчик. Сталь S390. Термообробка Колєсник Сергій на клинку Black Wash. По руків'ї больстер, тильник це у нас ріг буйвола. Кап клена дві вставочки, центральна вставка зуб мамонта, зуб мамонта стабілізований. Під руків'я зроблено 100 мм. По параметрах 136 довжина клинка до больстера. Найширша точка у нас 33 мм, по обуху 4,3 мм. Загальна довжина 270. Все гарно отак защолкується. Не болтається нічого. Чому акція? Залежався ножичок. Треба робити щось нових красенів. Ціна акційна 10 тисяч гривень. В загальному він 15, ну але сьогодні ми зробимо 10. Всіх бажаючих прошу приватні повідомлення. Всім гарного дня!